Ти спитаєш мене, чого я найбільше хочу? Твоїх благословінь або зрозуміти слово. Боже мій, дай мені зазирнути у Твої очі, дай почути стук серця Твого святого. Всі мої бажання Тобі покладу в долоні. Що життя без Тебе? Це все пусте, я знаю. Я не хочу обрядів пустих церковних, я пізнати Тебе, як Отця, бажаю. Ти спитаєш мене, що мені справді потрібно? Твої откровення, пробудження для країни. Я лиш хочу, щоб ти став близьким і рідним, і щоб це залишалось в моєму житті незмінним.